Вітаю!
Вітаю!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
А я Олександра Пасльон, я гештальт-терапевт та казкотерапевт.
Ми поговоримо сьогодні про те, як підтримувати себе в такий непростий зараз період, під час повітряних тривог щоночі, так, під час тих подій, які трапляються зараз майже щодня. І ми, ми з вами протягом війни ми періодично говоримо про те, як себе підтримувати, як реагувати на ті чи інші події, так?
Так.
От, як включатися або менше включатися у щось, так? Які є захисні механізми, які спрацьовують зараз.
Мгм.
Так? Ми говорили з вами про синдром свідка, так?
Так.
От, все це є у наших відео.
Але повторити зайвим не буде, тому а, нагадаємо, трошки, можливо, додамо щось нове.
Угу. І перше, що б хотілося сьогодні сказати, це те, що ми маємо право на свої почуття.
Це сто відсотків.
Навіть якщо ми не можемо щось зробити, ми можемо відчувати своє безсилля, да, безпорадність, проте ми маємо право на злість, на лють, ми маємо право обурюватися на те, що відбувається, на ті події, які відбуваються.
Так, ми можемо плакати, ми можемо а, дуже сильно злитися, так, і е, дуже важливо не е, закриватися, не ем, подавлювати оці свої почуття, так, не зупиняти себе тим, що е, та чим це допоможе, та е, як це може зарадити, але е, ну от правда дозволити собі це відчувати, визнати для початку, так, що такі почуття у мене є, і я маю на них право.
Угу. Угу.
І вже потім щось з ними зробити конструктивно. Так, ми дуже багато говоримо тут завжди про конструктив, щоб направити ці свої почуття в якусь дію. На допомогу, якщо ви можете допомагати, робити донати, відправляти речі на допомогу, прихищати тварин, робити репости.
Угу.
Тобто, ну, от все-все, що ви можете робити, робіть.
Угу. Обурюватися, злитися, давати можливість відреаговувати свої почуття і давати можливість відреаговувати почуття інших людей, навіть якщо це складно. Да? Не треба одразу включатися, ой, та це не має сенсу в тому, в тих почуттях ми не можемо нічого змінити і таке інше. Все одно, отут ще раз повторюся, ми маємо право на свої почуття. Уже саме висловлювання цих почуттів, оце саме обурювання, яке, до речі, шириться соціальними мережами так само, да? Різні меми з'являються, це якраз спосіб відреагувати ті почуття. Да? І навіть, як ви пам'ятаєте, злитися можна навіть через сміх, так? І через жарти.
Так.
Коли ми говоримо про ем, як себе підтримувати в цей період, то е, такі прості речі – дбати про себе, про свій стан здоров'я, піклуватися про оточуючих.
В першу чергу про себе, потім про оточуючих. Так, їсти, пити воду, спати, мати можливість переключатися і відпочивати за першої можливості. У нас порушений сон зараз, так, через постійні повітряні тривоги щоночі. І це дійсно впливає потім на стан нашого здоров'я, підвищується роздратування. І навіть ми цього можемо не фіксувати і не усвідомлювати. І деякі прості речі, там, да, мені дали не ту каву, або там мене хтось щось запитав на вулиці, або десь в магазині, і все, я починаю обурюватися і дратуватися. Слід бути уважними до своїх проявів і реакцій, да? Ну, умовно кажучи, нормалізувати їх. В плані, ну, це нормально, да, для ненормальних умов життя.
Ну так, це ми говоримо про перенесену агресію. У нас так само з Тетяною є відео про це, так, коли ми е, дуже сердимось, обурюємось на тих, хто завдає нам е, ну, от, такого життя, в якому ми зараз живемо, але ми не можемо цього виразити, ну, безпосередньо їм, тому ми там десь переключаємось на звичайних людей, хто для нас безпечний, хто знаходиться під рукою.
Мгм.
Так? І е, справді дуже важливо фіксувати свої такі почуття. Е, Можна пропрацьовувати їх з психотерапевтом, звичайно, це було б краще. Якщо у вас нема такої змоги, е, робіть це самостійно. Е, Прописуйте це, проговорюйте, е, проговорюйте це в якійсь компанії, там, зі своїми друзями.
Мгм.
Ну, знову ж таки, перенаправляйте це в конструктив. Так? Так само пам'ятаємо про фізичні навантаження, так, якийсь легкий спорт, якась прогулянка для того, аби відчувати своє тіло.
Мгм.
Так, обов'язково пам'ятаємо про вітаміни, тому що, ну, так як ми зараз можемо харчуватися, так, це може не бути апетиту, так, або навпаки ми їмо там будь-що, там якесь солодке, ми не отримуємо тих мікроелементів, які б ми мали отримувати. Тому дуже важливо підтримувати свій організм, свою нервову систему, звертайте увагу на збалансованість свого харчування і на ті вітаміни, які ви приймаєте.
Мгм. Мгм. Знову так само нагадаю про інформаційний детокс.
Так.
Менше новин, дозовано, так, щоб мати можливість все це перетравити. Уважними бути до себе, до своїх почуттів, відчуттів, реакцій, проявів, так само і до оточуючих, ставитися з якимось таким більшим розумінням, що зараз ми всі з вами переживаємо.
Так, бо дійсно, крім того, що нам потрібно думати про те, як нам вижити, от в прямому сенсі цього слова, так, Е, у нас ще є робота, у нас ще є там, е, діти, дім, у нас є якісь, е, свої, е, особисті проблеми, так? І все це, ну от якщо на хвилинку дійсно зупинитися і все це усвідомити, ну це реально жах, з чим нам доводиться справлятися, з чим, е, доводиться справлятися нашій психіці. Тому, е, будь ласка, дійсно, е, дбайте про себе, звертайте на себе увагу.
Мгм.
І ну, тут про здоровий егоїзм, як ви вже на початку казали, так, ми спочатку дбаємо про себе, допомагаємо собі, і потім уже, коли в нас є сили, коли ми, е, наситились цим, ми можемо допомагати і бути корисними іншим.
Мгм. А, якщо ми говоримо про м, а, безпеку а, а, для себе, так, ми можемо обирати, а, тут переглянути знов-таки місце перебування за можливості, якщо вам, ну, от вкрай небезпечно, якщо це, якщо ви вже не витримуєте той ритм життя, от, то, правда, м, подумайте про можливість, ем, скажімо, переїзду, да, якщо це можливо. А, так само можна, а, подбати про, а, безпеку для сну. Ну, скажімо, в мене є зараз такі, м, історії, коли, е, обирають щоночі спати в безпечному місці, тобто правило двох стін використовуючи, так, або спускаючись десь в якісь безпечні укриття, якщо вони працюють зараз, так?
Мгм.
От. Тобто ви дбаєте про свою безпеку і свій сон, в першу чергу, да, для того, щоб мати можливість, е, виспатися. Ви знаєте, ми, ми, можливо, ми про це не говорили ще, да, про депривацію сну. М, Це про те, це те, що, а, зараз використовує проти нас.
Мгм.
А, так?
Ворог.
Це, а, депривація сну, яка потім, а, дуже, а, шкідливим, шкідливо впливає на наш стан здоров'я, психічний стан здоров'я, фізичний стан здоров'я, емоційний стан здоров'я. Так? Про те, що з'являється роздратування, зменшується концентрація уваги, от, змінюється гормональний фон організму, так? І тут дуже важливо дослухатися до себе, як ви вже сказали, про харчування, вітаміни і таке інше. Так? І навіть за можливості, м, скоригуйте свій, е, день так, щоб якщо ви там вночі не висипаєтесь, то, можливо, якийсь в, в день, е, мати можливість хоча б там двадцять-тридцять хвилин сну для себе. Цього буде достатньо для того, щоб відновити сили, відновити, е, ресурси організму.
Так, тому що дійсно ворог використовує таке виснаження, так, тому що, як уже ми казали, іде гібридна війна, і в більшій мірі вона зараз іде на населення, так, оця от така психологічний такий тероризм, тому дійсно подбайте про свій сон.
Ну, як ви, Тетяно, вже сказали, так, можливо, ну, якось поспати трошки. Ну, якщо ви на роботі, звичайно, це буде важко, це буде непросто зробити. Так, але виділяти собі, можливо, брати якісь перерви, так, розділити оцю обідню перерву на декілька частин, ем, і дбати про себе, аби більше відпочивати, більше робити перерви, щоб переключатися.
Мгм. Як я вже говорила на початку, да, це такі прості речі, базові е, потреби е, мають бути задоволені і в більшій мірі увага саме до них, так? Тому що ми зараз проживаємо знов-таки ну, процес виживання, да, у нас нові умови життя, да, до яких ми маємо адаптуватися за можливості. От, і, відповідно, е, їжа, сон, безпека – це є базовим на сьогодні, і е, наше завдання подбати в більшій мірі про це.
Угу. Так. Для тих, хто знаходиться в терапії, ну і не лише, дійсно, це стосується взагалі всіх людей, зараз ми можемо відчувати регрес.
Так.
Так, від цього стресу, від всього, що відбувається, тому не лякайтеся і ставтеся до себе із розумінням, тому що це, ну, такий захисний механізм, це така, ну, я б сказала, звичайна реакція на те, що відбувається.
Угу.
Так, тому, якщо ви вже пройшли якийсь певний етап терапії, якщо у вас там все налагоджується і зараз ви відчуваєте, що, блін, щось таке відбувається, що ніби я на початку шляху, так, таке може бути. Тому будьте уважні до себе, так, і будьте уважні до оточуючих.
На процес адаптації до всього цього періоду складного впливають, як ми вже колись розповідали, типи темпераменту, так?
Так, для тих, у кого тип темпераменту меланхолічний або флегматичний, вони більш такі хиткі, так, і їм, звичайно, складніше адаптуватися, і такі люди можуть реагувати більш якось, ну, або можуть більше закриватися, так, і все це може соматизуватися потім, весь цей стрес, все, що відбувається, накопичується.
Угу.
От, або, навпаки, дуже багато емоцій, з якими неможливо впоратися. От, тому так само звертайте на, на це увагу і ставтеся до себе з розумінням.
Угу. Можна вести емоційний щоденник, так, виписувати, як ви вже говорили це, да?
Угу.
От, всі свої почуття. І до того ж, дивіться, акцент має бути не лише на негативних почуттях, а і що було за цей день все-таки позитивного. Навіть в, в цьому всьому хаосі от, може бути, має місце щось е, для якоїсь невеличкої радості, для якогось позитиву. Так? Ну, от, скажімо, ви допомогли або ви почули історію, де щось хтось комусь допоміг, врятував.
Мгм.
Да? Це приємна новина, це радісна новина. Так? І тоді акцент для балансування, да?
Так.
Що все-таки, да, не є не тільки руйнація і щось таке погане, да? А є ще щось і світле, і щось хороше відбувається в той же самий час.
Так, і, е, пам'ятаємо про, е, щоденну рутину, так, це те, що нас, е, заземляє, і те, що допомагає, м, спиратися на, е, такі якісь, е, звичайні речі, е, які відбуваються в нашому житті. Якщо ви зранку встаєте, ви готуєте собі вівсянку, чи заварюєте каву, чи робите чай, робіть це, е, зупиняйтеся на цьому і, е, концентруйтеся на тому, як відбувається цей процес.
Мгм.
Або якщо ви там, е, щось, е, можете робити протягом дня, і там це відбувається кожен день.
Мгм.
Це також дуже заземляє.
Мгм. Мгм. Дбайте про себе, піклуйтеся про себе і про один одного і тримаймося.
Так, ми разом.